чотириста вісімдесят третій день в Канаді, дев'яте десяте двадцять четверте. Сьогодні середа, середина тижня, час летить капець. Ух, пити хочу зараз собі. М. Ах, вип'ю водички. Час летить капець. Сьогодні день злетів у мене теж швидко. Гарний день. Гарний день і багато чого цікавого. Ну, для мене. Е, ну, почався. Зачеплю я ще вчора. Вчора я після спортзалу пішов. Е, кажу, після школи пішов в спортзал, побігав. Гарно пробіг, важкувато, але всю свою дистанцію я пробіг. Повернувся, віддихався і взявся за прес. Ху-ху-ху. Взявся за прес по своїй програмі, де я роблю там біля десяти хвилин. Я, це був розминочний, по десять разів кожне, кожного вправа. І скажу, що капець, прес мене аж пік, класно. Ну, вчора був розминочний. Сьогодні вже буде жорсткіше. І далі, далі, далі буду нарощувати. Треба м'язи живота поправити, бо живіт вилазить. <laughs> Треба підтягнути прес. І вчора я зробив це. Далі, що, сьогодні я встав. Вчора я спати швидше, сьогодні я встав нормально. Зранку зібрався, пішов, пішов по дорозі на четвертий. Е, що, попили ми кави, поговорили, що там як розібрали роботу, я видрукував заявки. До речі, якщо я видрукував по дорозі заявки. І все. Алекс пішов фарбувати, а я пішов виконувати всякі ті заявки, закривати. Заявки заявками, нічого такого. Була одна, до речі, що в них там в холодильнику засвітилась лампочка, що треба замінити фільтр. І електрикою б'є холодильник. Е, це newcomers. Тут в Канаді все б'є струмом, все, до чого б не дотулився металевого, ну, у мене тут нема до чого дотулитися, іскра. Зразу така добра іскра. І я кажу, це статична електрика, в нього светр ще такий шерстяний. І ясно, що його б'є струмом. Я йому показую, от зараз я дотулюся, мене вдарить. Я дотуляюсь до чого-небудь металевого, іскра б'є. І здивувався. Потім за цей фільтр поки пояснюю. От тут просто треба натиснути кнопочку Reset, і воно обнуляється. Це просто таймер. А він мені каже, як? Ні, а де фільтр? Фільтр треба поміняти. Я кажу, фільтр ви можете міняти самі. А в них на столі стоїть оцей чайник фільтр. Я кажу, це те саме, що у вас у чайнику фільтр. Ви можете без фільтра користуватися, але воно все одно буде е, світитися. Треба замінити фільтр, або не треба замінити фільтр, навіть без фільтра. Це просто таймер. Це те саме, що у вас вдома є туалет, і папір туалетний купляєте ви. Ми не купляємо туалетний папір. Хоча туалет без туалетного паперу не дуже працює. Отак. Я йому вже в кінці жорстко пояснив, він зрозумів. Окей.
І потім посудомиючна машина ще в них там не висушувала добре. Ну, нічого, відправив на гарантію, приїдуть, поремонтують. Зробив я головне порядок на складі. Е, перевірив всю техніку, завіз лишню вниз, поломане те, що пустив вниз, позакривав лишні заявки, і в мене тепер порядочок там зремонтована, поломана, яка треба, потребує ремонту. І головне, обновив борд. На борді все написав, все, що є, скинув в офіс, там мене просила офісна працівниця одна. Тож ту інформацію, тож таке. А саме цікаве, я пішов на обід, і дзвонить до мене один офісний працівник, каже: Роман, треба оцінити пошкодження в одній з квартир. Люди з'їхали, залишили купу сміття за собою, багато чого не забрали. Ну, вони майже нічого не забрали. Як? Забрали вони все дороге. А меблі, там дивани, ліжка, столики, вони дешеві, звісно, ці столики. З такого матеріалу, як просто дерево, ну, позалишали все непотрібне. І багато там було е- сміття. Але ну і нормального було. Два ліжка, які мені сподобалися. Там було два великих ліжка і одне маленьке. І я думаю взяти поміняти Артуру. Обов'язково я це зроблю, бо оце, що в нього є, я йому queen поставив. Величезний queen, але він без билець. Немає спинки під подушку і дуже величезний. Артур маленький, він може спати в будь-яку сторону. А я хочу нормальне ліжко. І я йому візьму одне ліжко і один стіл. Бо в нього стіл теж офісний, такий кутовий, не дуже гарний, а так буде класний. Під дерево. І ліжко, і стіл одного, з одного матеріалу кольору. Тому так. Візьму, візьму. І далі що? Ну, і це треба було поносити. Ага, ще <clears throat> я заходжу, <clears throat> а вони ще залишили стіл, комп'ютерний стіл, оцей, що має збоку кнопочки, що піднімається вверх-вниз. І я перевірив, він працює. Я згадав, Алекс хотів, да, мій Алекс, що тут працює. І я зразу йому дзвоню, кажу, стіл забираєш, стіл буде йому, бо ну, він давно хотів такий стіл, він мені говорив, шукав, гуглив, і супер, буде мати тепер стіл. В нормальному стані. Не покоцаний, брудний, там помити його і все. Нічого страшного. Отакі от справи. Е, ще всякого барахла там було. Оцей е, газовану воду робити апарат. Продам його за десять баксів. Я пляшки не бачив. Тільки от два балона і сам апарат. Пляшки нема. Ну, пляшка, я думаю, у когось є, нічого страшного. Продадуться все, все за десятку. Заберуть. От. І оця штучка мені сподобалась. Це збирати пилюку. Я найбільше не люблю прибирати пилюку. Воно зараз брудне. Може видно, як пилюка сипеться. Але воно реально працює. І я його хочу почистити. Воно тут знімається якось. О, так. Знімається, я оце почищу. І все. І буде в мене для пилюки. Я вже перевірив, працює нормально. Можна пилюку змітати. Бо в мене якраз тут треба. Тут такий більший віник. У мене є маленький, а оце такий вже ого. Тому так.
Все. Я прибіг додому, поїв, поїв варенички, вже п'ять п'ятдесят один. Треба мені до школи. Тому я вже беру і збираюсь. Нема часу. Ой, трошки запізнюсь на пару хвилин до школи. Взяв собі яблучко, йогурт, треба ще кинути, маю йогурти. От, і все. Сьогодні спортзал, повна програма, важка. А вечором відпочивати. Піду подивлюся, яке ліжко вибрати. Добре, все, па-па.